Феєчки мої, пронто-пронто. З вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, завдяки яким ви змінюєте своє життя, стаючи на щасливі вехи життя. Але це не із того роду, що ви взяли, купили щось, поставили, і воно працює, ваше життя змінюється. Ні. Це працює по-іншому. Ви проходите трансформації, які ніхто з вас, звісно, якщо взяти так по-серйозному, не хоче проходити. Але тільки завдяки трансформаціям ми можемо підвисити свої енергії на той рівень, на якому ми зможемо відповідати щасливій весі нашого життя в тій чи іншій сфері. Я зараз почала розказувати про свої амулети, тому що багато у вас запитань. І ви знаєте, я взагалі сама дивуюсь, як так сталося. Я про що? Що тут у нас з екраном? Я про те, що амулети у мене зразу взлетіли, як тільки я почала їх робити собі, потім почала розказувати своїм підписникам, то амулети користувались і користуються великим попитом. І якось так це було настільки неймовірно швидко, що я завжди думала, а чому так, а як так? Я не робила ніяких реклам, я робила просто так відео в Тіктоці, Інстаграм і на Ютубі одні і ті ж, казала про свої амулети. Звісно, викладувала результати, вони є. Створила групу в Telegram і все. Але тепер я розумію, чому. Тому що мої амулети, вони якраз відповідають тим новим законам, які вже прийдуть в наше життя, і ніхто із вас нікуди від них не подінеться, 19 листопада. Я зараз кажу про планету Плутон. Це та планета, яка знаходиться дальше всіх планет від Землі, але ця планета, яка впливає не тільки на одну людину, а впливає на все людство. І от зараз я хочу вам розказати про ті закони, які ця планета буде впроваджувати в наш всесвіт, для того, щоб ви їх почули і почали впроваджувати самі, не чекаючи, як я завжди кажу своїм феєчкам, поки вас вже приб'є до землі, і ви не почуєте, що ж не так в вашому житті. Значить, перший закон про що? Перший закон про те, що Ви берете відповідальність на себе за все, що відбувається в вашому житті. За все. За відносини, за роботу, за бізнес, за гроші. Тобто не повинно бути такого, що винна країна, винен Зеленський, да, у багатьох, винна дружина, мати, винні всі, чоловік обов'язково, тільки не ви. Ні. Тобто це те, про що мої амулети, я завжди про це кажу феєчкам в групі. Відповідальність за все на вас. Це не значить, що відповідальність на вас, почуйте мене, і за інших людей. Ні. Тільки за дітей, звісно, і то до 18 років. Відповідальність за себе, за своє життя і за те, що ви спостерігаєте в своєму життю, це на вас. Тобто, якщо щось не так працює, як би вам хотілося, то ви розбираєтесь сама собою. Якщо ви будете жити в цій енергії, вам буде енергія Плутона тільки допомагати, ніяким чином не створювати в вашому житті те, що може ця планета. А ця планета може багато чого. Вона спочатку створює дефіцит, почуйте, в тих чи інших сферах вашого життя. Але якщо ви не чуєте, там, не знаю, дефіцит любові, дефіцит грошей, дефіцит уваги, у кого що, у кого, хто про що співає. Але якщо ви тут не чуєте, то потім будуть просто брати і щось забирати. Брати і по чомусь, по якійсь сфері вашого життя так бити, що ви будете це бачити і розуміти. Другий закон – це ваша справа, якою ви займаєтесь, повинна бути важливою. І тут немає значення щодо об'єму, ну, щодо масштабу, да, цієї важливості. Мається на увазі, вже не прокатить. Я там працюю, ну, тому що працюю. А де ще працювати? А тому що там платять великі гроші. Ну, дай Бог, що якщо це так. Але це теж не прокатить. А мені там просто вигідно, а мені там зручно. Ні. Вас заставить енергія Плутона шукати те, що буде важливим. Тобто вам прийдеться, важливим для вас, звісно, вам прийдеться знайти ту місію. Тут навіть у вас будуть такі бажання, ви це відчуєте. Коли у вас буде бажання, будете розуміти, а чому я тут? А мені тут не подобається, а це не те моє. Якщо не будуть у когось такі запитання, то задавайте їх сама собі. Тут вам треба знайти те, що буде вас запалювати зсередини. Як мене запалює Таро, а навіть ще більше запалює можливість змінювати ваше життя на найкраще.
Наступний, третій закон – це про те, що кохання повинно бути дійсним. Дівчата, все, не прокатить, коли ви живете, тому що вам зручно, тому що а з ким жити, а у нас одна квартира, одна іпотека. Ні, не пройде. Тепер Плутон, а він прийшов на 20 років, ну, зміни вже будуть на протязі 4 років дуже великі. Плутон буде від вас вимагати жити тільки з тими, кого ви любите. Тільки одна причина – любов. Але, почуйте, якщо ви вибираєте жити з тими, кого ви не любите, то вам тоді треба їх полюбити. Ну, не знаю, знайти ці моменти, як треба полюбити. Тобто вам треба до них відноситися з любов'ю. Тобто все робимо з любов'ю. Це стосується і любові до вашого бізнесу. Тобто вже не пройде, я там працюю, бо там багато грошей, я вже про це казала. Ні. Треба жити з тим, кого любиш, працювати там, де любиш, робити те, що любиш. І наступний ще четвертий, ну так би мовити, закон – це про те, що вам треба спілкуватися з людьми, з якими ви відчуваєте духовний зв'язок. Все. Плутон Водолея, ви ж розумієте. Це про що? Це про те, що, як правило, ми всі спілкуємося з тими, з ким виходить. З Ленкою спілкуюся, тому що, а вдруг вона мені знадобиться щось допомогти мені. З Наташкою спілкуюсь, тому що я разом з нею ходжу на дискотеку. З Тамаркою, тому що вдруг мені гроші позичить. Ні, дівчата. І вас самих буде ковбасити. Тобто від того, що вам треба і буде хотітися знайти людей, близьких вам за духом, розумієте, за вашим. Там, де ви будете відчувати оцю єдність. Це стосовно і кохання також, ви ж розумієте, тут все пов'язане. Тобто починайте вже зараз змінювати своє оточення. У мене вже це почалося. Я сьогодні зранку вже убрала з друзів двоїх людей. Тому що мені вже нестерпно їх мати в друзях, ну, я маю на увазі там в деяких месенджерах, тому що я розумію, що ми зовсім різні. Тобто Плутон вже починає діяти. І якщо ви не хочете змінюватись самі, він змінить сам. Плутон має малюнок з одного боку, це птиця Фенікс, яка сожгла, да, все минуле і взлетіла. А з іншого боку, це чорна меса. Той, хто не захоче змінюватись, Йти за законами любові, того чекає чорна меса. Це ті люди, які порабощають інших людей, які влаштовують війни, натякаю вам, розумієте. Тому починайте виходити на світ, і буде вам щастя. І мої амулети вам в поміч як ніяк. Чому? Тому що мої амулети допомагають вам пройти ці трансформації. Ці трансформації будуть для вас як можна м'якими. І мої амулети індивідуальні. Енергії трьох карт Таро, враховуючи вашу дату народження. І я нікому нічого не висилаю. Для того, щоб не передавати свої якісь кармічні моменти. Тому що для того, щоб робити амулети, треба перед кожним амулетом дуже очищати себе, щоб не передати те, що не потрібно.